Денний про розгляд його секрет... обранням секретаря Ірпінської міської ради. Прошу проголосувати, хто за, лічильна комісія працює.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать. Руки выше поднимите, людям. семнадцать. А как там голосуют? Андрей. Еще раз считай, еще раз прочитай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, да, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать.
сімнадцять голосів. Хто проти? Проти лічильна комісія два. Хто утримались? Два. Лічильна комісія не працює.
Хто утримався?
Хто утримались для лічильної комісії, будь ласка. Дякуємо, рішення не прийнято. Далі які пропозиції, зауваження? Це я вам залишається.
Валера, куда же ты?
Дякую. Які пропозиції, якщо немає? Петро Іванович Ященко. Будь ласка, Петро Іванович.